Зникаючі чорнила на виборах. Палають виборчі дільниці. Вибори – це завжди свято. Ці та інші російські новини від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! Ну і почнемо наш випуск, який майже повністю присвячений так званим виборам на Росії. Ну, як то кажуть на болотах, голосуй, не голосуй. Адже там на виборчій дільниці завозили ручки з чорнилом, що зникає. Про це, до речі, повідомляють російські ЗМІ. Такі ручки були помічені у Курську та Ростові-на-Дону. Та і це ще не все. Ручки із зникаючими чорнилами – то ще квіточки, а ось так виглядають вільні і демократичні вибори.
Ну что?
Что происходит? И так целый день.
А ты?
І така ситуація була не одна. Ось, наприклад, відео з Пітера, де під час виборів запідозрили, що виборець зіпсував бюлетень, і відразу заламали та викинули його з кабінки.
Потому что мы по квартире вас.
Что такое? Вы что, с ума сошли, что ли?
Ребята,
Что исполняем? Телефон в руках. Вы что, с ума, что ли, сошли? Эй, я что делаю?
аккуратнее. Случилось? Ребята, бюллетень у него в руках.
У меня бюллетень в руках, я проголосовать хочу. Эй, слушайте. Я проголосовать хочу.
Ребята.
Чего меня схватили? Чего меня схватили? Я не порчу, я не порчу. Вы меня схватили. Я проголосовать пришел.
Покажите бюллетень.
А это тайный избиратель. Это тайный избиратель. Да.
Пускай решает председатель.
Председатель, будьте добры, подойдите. Есть тайное голосование, я хочу проголосовать. Чего меня хватает за руки? Меня?
Бюллетень сфоткал на телефон.
Я ничего не фоткал. Я ничего не фоткал.
Ну, он сфотографировал свой
Мне Это мое личное право.
Ну, все правильно, а чого він не хоче за царя голосувати?
А ситуація на самих виборчих дільницях була по-справжньому вогняною. У Москві та Подмосков'ї в урни лили зеленку. Така сама ситуація і у Волгоградській області. І затримана пояснила, що їй зателефонував незнайомець і сказав це зробити. У Пітері палали кабінки, у Когалмі урни. Ще одна жителька Петербургу запустила коктейлі Молотова по будівлі, де відразу знаходяться дві виборчі дільниці. А у наступному відео ми просто покажемо, як виглядають виборчі дільниці сверхдержави.
Так, идем, смотрю, что тут у нас за достопримечательность такая тут на станции. Подумал я, какие-то там бутылки, свинарник какой-то, блин. Здание такое вот интересненькое. Интересно, сейчас обойдем, посмотрим, что у нас за достопримечательность такая. Так, опа. Ага. Ну так, греть за президента, да? Так, а здесь что у нас? Вот он есть запиленный. О, избирательный участок. А ее красоты. Никогда бы не подумал.
Ну, у нас худобу тримають у кращих сараях. Ну, а про спостерігачів на виборчих дільницях болот я вже взагалі мовчу. Сліпа співачка Діана Гурцька приїхала як спостерігач за так званими виборами у Москві і не побачила жодних порушень. А найважливіший спостерігач, депутат Московської думи Володимир Вшивцев, повідомив, що, перевіривши виборчі дільниці, там все за законом. Але він повністю сліпий. І якщо придивитися, то йому росіяни навіть не включили ноутбук. Але все ж таки знайшлась одна людина, яка прямо раділа на виборах. Мер міста в Інгушетії, прийшовши на вибори, переплутав виборчу дільницю з нічним клубом. І поки на руснявих виборах раби голосують ручками, чорнила яких зникають, поки їх крутять прямо у кабінках за те, що вони не хочуть голосувати за бункерного, а мер Інгушетії пританцьовує прямо на виборчій дільниці, то в окупованому Луганську на Масляну спалили чучела Байдена та Зеленського. Відео публікують, до речі, федеральні ЗМІ.
Ну просто повні бовдури, і коли ви вже нарешті зрозумієте, що вам потрібно спалити просто одне чучело. Ну і вибори виборами, там і так все було зрозуміло, а от так звану спеціальну воєнну операцію ніхто не відміняв. І так як операція йде за планом, то на Білгородщині кацапи проводять евакуацію місцевих жителів.
Большое количество сел на сегодняшний день мы отселяем. Сейчас планируем вывоз порядка 9 тысяч детей из Белгорода, Белгородского района, Шебекинского округа, Грайворонского района. Договариваемся с коллегами губернаторов. Вот 22 числа 1200 детей едут в Пензу, в Тамбов и в Калугу, дальше Ставропольский край. Сейчас проговорим там отдельно, там система выстроена.
Так, спокійно, там все за планом. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Побачимось рівно за тиждень на Першому міському. Па-па, незламні!